В Чернівцях провели олімпійський урок з традиційними естафетами, показовими виступами та нагородженням найкращих. В буковинських надзвичайників новий керівник. Ключі від нових квартир отримали вісім буковинських прикордонників. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Вісім прикордонників отримали ордери та ключі від нових квартир від міського голови Олексія Каспрука. Очільник міста на зустрічі з охоронцями кордону зазначив, що міська влада зараз намагатиметься віднаходити ще більше можливостей для того, щоб нові помешкання отримали чи не всі військовослужбовці та учасники антитерористичної операції.
Багато завдань зараз покладено на військовослужбовців, в тому числі Чернівецького загону. Велика кількість людей зараз виконує завдання в зоні АТО і формуємо ми знову підрозділи для виконання завдань, проводимо ротацію особового складу. Я думаю, що це досить важлива робота і дякуючи всій громаді міста Chernivtsi, міському голові, особисто вам, я скажу, що ми цю підтримку відчуваємо. Дякую вам.
Переконаний, що зараз вже, на жаль, після цих сумних подій, трагічних для нашого українського народу, держава повернеться обличчям і до армії, і до прикордонників. І таких приводів для е, зустрічей позитивних у нас буде набагато більше.
Нового керівника представили в управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області. Ним став полковник служби цивільного захисту Парпауц Валерій Деомидович. Новопризначений керівник зазначив, навіть за нелегких умов особовий склад управління готовий виконувати свої обов'язки гідно та професійно. До цього із дві тисячі шостого року буковинськими рятувальниками керував генерал-майор служби цивільного захисту Едуард Братко. На пожежі загинула дитина. Це сталося у селі Буківка Герцаївського району. Чотирирічний хлопчик грався в господарській будівлі. Його батьки у цей час були в будинку, а дідусь порався на городі. Як раптом побачив дим із господарської будівлі. Пенсіонер одразу побіг туди та намагався зайти всередину. Проте допомогти онукові не зміг. В споруді зберігалося сіно, тому вогонь спалахнув та миттєво охопив всю дерев'яну будівлю. Життя дитині врятуватися не вдалося. Це другий трагічний випадок із загибелю дитини в пожежі на Буковині протягом останнього часу. Менше місяця тому в Глибоцькому районі через пустощі з вогнем загинув п'ятирічний хлопчик.
Пожежа виникла в господарській будівлі. На час виникнення пожежі в будівлі перебував хлопчик дві тисячі десятого року народження. За попередніми даними, саме дитячі пустощі з вогнем і призвели до пожежі. Діти повинні знати про те, наскільки небезпечними можуть бути дитячі пустощі з вогнем, яку загрозу несуть сірники та запальнички, і що в жодному разі ними не можна гратися.
Воєнне протистояння на Сході змінило українців. Воно змусило переосмислити те, про що раніше навіть не задумувалися. Про українців, якими вони були і є тепер, дивіться в сюжеті.
Людина, яка жила на Донбасі, яка виросла на Донбасі, яка попала на барикаду ДНРівця, стояла на їхньому блокпосту, через три дні втекла, прийшла в міліцію, сказала: я хочу служити Україні, зараз служить в Київ два. Що пішли для них непогано.
Це лише одна з багатьох реальних історій, котрі зазвичай не висвітлюють в пресі.
І вони вже не можуть протиснути, патрулювати території звільнені.
Адже люди, котрим довелося боротися не лише з ворогом, але й з власними нав'язаними раніше переконаннями, воліють про це не розповідати, каже гість програми «Суть речей» Василь Забродський, котрий сам побував в зоні АТО.
Ну і, і основне, вони стали просто там бути. Я не мав оформлення офіційного, старого пишного, там ледь не щоранку йду по
Наскільки кардинально останнім часом змінюються українці, чи не найкраще знають ці учасники АТО. Вони побували у найгарячіших точках Сходу і на власні очі бачили справжніх героїв-буковинців, котрі готові віддати життя заради інших.
Який чудом оказався живий, бо тому що його викинуло ударною волною. Після того він ще знешкодив свою пушку, а на сьогоднішній день він лежить в госпіталі. Розумієте, люди ті, які там віддають своє життя заради того, щоб тут були салюти і повні ресторани, бари, шкода, що їх потім забувають.
Змінило життя після важкого поранення і Ігоря Глинського. Тепер він усвідомлює, що найважливіше у житті.
Так як я людина, яка побувала там в цих бойових діях, я хочу сказати, що неважливо, без тої, без того солодкого, без тої їжі, без того всього там можна якось протягнути, прожити. Але якщо у людини падає моральний дух, то, то людина вже не виживе.
Ті, хто був за крок від смерті, прагнуть, аби й інші переосмислили життя, цінували героїв, котрі наразі стоять на сторожі благополуччя кожного українця. І найперше, не забували тих, кого вже немає.
І також допомогти сім'ям тих хлопців, які загинули. Тому що це дуже-дуже-дуже тяжко для них, для їхніх дружин, для їхніх батьків, хто не був женатий, для дітей. Це, я думаю, що це є святе і це ніхто не повинен забувати. Це має бути конкретна адресна допомога. Це мають бути зроблені конкретні, конкретні речі. От хотів просити керівництво області, керівництво тих районів, звідки люди родом, щоб вони про ці сім'ї не забували.
Те, що вже за кілька років Україна матиме зовсім іншу, ще патріотичнішу націю, вірить і Інна Петринець. За весь час педагогічної діяльності вперше бачить, наскільки свідомими стали маленькі буковинці.
Навіть дивлячись на маленьких дітей, ми бачимо, що наскільки вони переживають, наскільки, от спілкуючись з ними, вони по новинах, можливо, по, по бесідах дорослих, вони вже також стають набагато дорослішими, ніж колись були.
Маленький Артем, котрий з мамою приходив зустрічати учасників АТО, виросте іншим. І не тому, що на його плечах жовто-блакитний стяг, а патріотичних кольорів навіть іграшки, а тому, що з найперших років життя розумітиме, якою ціною українці виборюють право на свою незалежність. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький, Іван Чижик. Місцевий час.
Бійці антитерористичної операції проходять реабілітацію у мисливських будиночках Берегометського лісгоспу. Витрати на триденне перебування у горах військових та їхніх родин взяли на себе лісівники. Одночасно в будиночках може розміститися понад півсотні солдатів. Військові, котрі наразі перебувають на реабілітації, повернулися додому після кількамісячного перебування в зоні бойових дій. Окрім екскурсій у гори, бджолиної та фітотерапії, із бійцями та їхніми рідними працюють психологи, адже від пережитого на сході залишились нелегкі спогади.
Ми окопались, і будь-який обстріл, який проводився, то есть ховались в бліндажі і в бліндажах вже перечікували ці всі обстріли. Ну, я вам скажу, що це є сама настояща війна, то що якщо є якісь терористи, там їх буває декілька, там зовсім інше озброєння і так далі. А коли їздять танками, стріляють з артилерії, градів, то це вже є війна.
Разом із парламентарями у Чернівцях на одному з округів обиратимуть і депутата міської ради. двадцять шостого жовтня на сімнадцятому одномандатному окрузі чернівчани голосуватимуть за депутата міської ради на місце нинішнього мера Олексія Каспрука, який переміг на цьому окрузі у жовтні дві тисячі десятого року. Документи для реєстрації кандидати у депутати можуть подавати з двадцять сьомого вересня до другого жовтня у міську Т В К. Рішення про реєстрацію кандидатів міська виборча комісія прийме не пізніше третього жовтня. Мінімаркет замість маленького магазинчика і забудова на місці дитячого майданчика. Так у Чернівцях відбувається будівництво. І це попри те, що в столиці Буковини бракує місць для відпочинку, вважають городяни. А навіть ті ділянки, які засаджені деревами і могли б якнайкраще слугувати для цього, використовують зовсім з іншою метою.
Ось так виглядає літній майданчик на мікрорайоні, що на проспекті Незалежності. Принаймні, згідно офіційної документації, на цьому місці має бути саме він.
На тому майданчику, де залитий бетон, по документам літній майданчик. Ви бачите, який вже добротний фундамент забитий. Оця будівля, яка знаходиться тут, по документам це павільйон. Максимально він може бути до тридцяти квадратних метрів. Самі бачите, скільки тут квадратних метрів. Відповідно, ми бачимо, що, на що надавався дозвіл і що будується насправді.
Надзвичайно обурило таке будівництво і городян.
В нашому подвір'ї немає ні дитячої площадки, нічого немає. Оцей лісочок, діти ходили трошки, виходили сюди, алкоголіки забили, тепер щось забивають. Тут буде магазин, тут щось буде, тут, на зупинці, там два ларька. Люди добрі, на цей от кусочок скільки ж можна.
Куда люди будут ходить, вот эти, которые будут стоять тут в туалет? Да вот, посмотрите, вот туда они все и ходят. И что это будет с проспектом? Деревья поспиливали, Ну, детям негде выйти. Ну что, на дороге. Раньше вот, мы, я же говорю, дети, мои внуки выросли вот здесь. Такой садик был, деревья были, так было хорошо.
Секретар Чернівецької міської ради Ярослав Кушнірик запевнив, що відповідна комісія вже працює над цим питанням.
По одному будівництву було подання прокуратури в суд, і суд задовольнив подання прокурора про видання, визнання недійсним оформлення документів на ці роботи. По даній будівлі ще ніякого рішення судового немає, але комісія зараз все зафіксує і вже на основі цих фактів буде прийматися рішення.
Тож чекатимемо. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Олімпійський урок сьогодні відбувся у Чернівцях. Учні десяти найбільш спортивних шкіл міста змагалися між собою за кубки та грамоти, а найкращі вихованці дитячих спортивних шкіл та секцій демонстрували свої вміння та запрошували до них приєднуватися. Традиційний олімпійський урок цьогоріч провели для учнів десяти чернівецьких шкіл, які показали найкращі результати фізичної підготовки. До того ж, кажуть організатори, це прекрасна нагода зацікавити дітей займатися спортом професійно.
Це і залучення дітей до фізичної культури і спорту, відзначення цього олімпійського тижня, відзначення Дня фізичної культури і спорту. І одночасно школи поповнюють свої, скажімо, поповнюються інвентарем, обладнанням для того, щоб можна було ефективно працювати протягом навчального року.
Викладачі уроків фізкультури стверджують, що теперішнім дітям просто необхідно займатися спортом, аби не лише покращити здоров'я, але й вчитися працювати в команді та загартовувати характер.
Діти, які займаються, вони набагато координованіші, вони фізично розвинуті. Це зразу відчувається. Діти, які займаються в спортивних секціях, зразу відчувається на уроці. Їм набагато легше сприймати те, що вчитель дає на уроці, набагато легше займатися фізкультурою і спортом.
Саме спорт змінив життя на краще Саші. Дівчина займається волейболом три роки і стверджує, за цей час її команда та тренер стали її справжньою родиною. А без занять спорту не може прожити навіть три дні. Вона впевнена спортсменка, стала більш вольовою, витривалою та відповідальною.
Це назавжди лишиться в твоєму серці. Ти ніколи не забудеш цей вид спорту. То чувство, коли ти приймаєш м'яч, коли виграє команда або програє, чи чувство тренера, коли він радується з нами, коли ми програємо, він завжди нас підтримує.
Але спорт, кажуть юні волейболісти, приносить користь лише тоді, коли вони старанно працюють та не лінуються.
Потрібно зігруватися на, на тренування, щоб всі приходили, розігрували якісь нові стандарти. Ем, ну, насамперед, напевно, що потрібно І грати кожний день. Займатися цим кожен день і віддаватися себе повністю цьому.
Загалом олімпійський урок показав, що спорт у Чернівцях насправді популярний. Свою майстерність доводили і каратисти, і хокеїсти, і футболісти, і гімнастки. А от проблеми залишаються тими ж, кажуть спортсмени. Це фінансування.
Враховуючи той стан, який є, ці події, які є у нас у, у, у державі, ніхто не нарікає, тому що розуміє, що перший раз треба, щоб був мир, а далі буде справа налагоджуватися, так як і в минулому було, що допомога надавалася, і меценати є, і батьки допомагають.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі Інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!